Ми вам показували трансляцію прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який запропонував майбутній склад уряду із персональними прізвищами. І, зокрема, там було сказано, що може з'явитися віце-прем'єр у складі уряду, який займатиметься євроінтеграцією. Він сказав, що це може бути людина-європеєць, яка вже має досвід із приєднання держави до Європейського Союзу, але поки що не назвав прізвище, каже, що там тривають домовленості. Детальніше про це поговорити ми зателефонували до Богдана Яременка, дипломата. Доброго дня, пане Богдан.
Добрий день.
В мене таке запитання. Здається, за українським законодавством міністром уряду України може бути людина лише з українським громадянством. Як тоді?
Будь-яким, будь-яким державним службовцем може бути лише громадянин України.
А, отак, так. А то як тоді може бути запрошено якогось європейського політика на цю посаду?
Ну, краще, звичайно, про механізм запитати прем'єр-міністра. Він, якщо щось обіцяє, то, напевно, знає, як він це виконуватиме. Мені це виглядає зараз як, знаєте, на таку, ну, банальну якусь рекламу чи піар-ходи. Подивіться, у нас насправді після, помара... після, вибачте, не помаранчевої революції, революції гідності, та, власне кажучи, після помаранчевої революції було модно запрошувати іноземних радників і експертів. От велика група з них була запрошена після Революції Гідності до України допомагати нам із реформами, зокрема в оборонній сфері, безпековій сфері. Я чесно признаю, що з весни не знаю, як вони зараз себе почувають в Україні, але коли ця група прибула на прохання української сторони в Україну, то виявилося, що нема жодного відомства, яке готове їх прийняти, надати кабінети, дати доступ до інформації. Це теж складне питання, оскільки є певна таємна інформація і так далі. Виявляється, ми з одного боку просимо допомогти нам, з іншого боку приховуємо якісь речі, таємниці від іноземних експертів, за ними ходить українська контррозвідка по п'ятах і так далі. Тобто відбуваються, ну, цілком несумісні речі. Питання в тому, чи хочемо ми змін і реформ. Якщо ми їх хочемо, то ми їх зробимо і без іноземних експертів. З ними, з іноземними експертами, можливо, ми зробимо краще, швидше, якісніше. Але, ну, для цього треба вирішити масу практичних питань, про які одне з них, от ви правильно задали, тобто що робити з іноземцем. Інше, я вам сказав, як оформити людині допуск до державної таємниці, що теж неможливо відповідно до наших, до наших законів, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, от чомусь наша влада, демонструючи бажання співпрацювати з Заходом, ніколи не думає про такі дрібниці, через те ніколи подібні речі не завершувалися успішно.
А якщо це не піар, а тренд, на вашу думку, він у правильному напрямку?
Тренд піару чи що?
Ні, якщо це не піар, а якщо дійсно е, уряд хоче е, залучати до, е, до Кабінету міністрів іноземців.
Ну, цей же прем'єр, Цей же прем'єр-міністр був прем'єр-міністром весною, коли ми запрошували людей, які тинялися по ер ен бе о і не знали, куди їм діти, і ними ніхто не хотів займатися і так далі. Подібну ситуацію я бачив у дві тисячі п'ятому році, працюючи в Кабінеті міністрів, коли на прохання прем'єр-міністра приїжджали експерти і ніхто не знав, що з ними робити, як їм забезпечити доступ до урядових кабінетів, приміщень і так далі. Ну, якщо це тренд, якщо це правда, то я думаю, що знайти вирішення можна. Ну, швидше за все, ця людина не буде віце-прем'єр-міністром. От для цього треба змінити занадто багато законодавства. Але, ну, знайти якийсь спосіб мати чи радника уповноваженого, е, який би...
Якусь національну агенцію.
Ну, знову-таки, агентство, де мова ж йде про особистість, яка би координувала все це і вже мала досвід. Агентство – це інша, зовсім інша справа, воно теж потрібне. Якщо мова йде просто про персоналію іноземця, який би цим займався, то, в принципі, теоретично це можна вирішити. Але про це говориться дуже довго, і ніхто нічого насправді ніколи не зробить.